Всім привіт! Ще таке запишемо невеличке коротеньке відео. Це в додаток до минулого можна відео про те, як підключати зарядні станції та інше. Ось така штука. <laughs> Я не рекламую EcoFlow, це просто як порада чи ділюся власним досвідом, як виходити з ситуації. Ситуація наступна. У нас є, наприклад, стоїть у нас EcoFlow, підключено, все у нас добре, все гарно, але є загроза того, що світла не буде дуже довго. Отже, бажано, щоб можна було зекономити трошки заряд. А також, чого у мене воно виникла потреба в цій розетці. У мене, наприклад, підключена пральна машина та електричний полотенцесушитель підключений так, що не було можливості пральну машинку перемкнути в окрему групу. І пральна машинка підключена до тієї ж самої групи фізично, що і все інше, те, що до EcoFlow. Отже, якщо, наприклад, така ситуація, поставили прати там білизну, ще щось, і пропадає міська мережа. Якщо у вас вдома немає, наприклад, то звісно, що пральна машинка, то все добре допере все, але вона висадить EcoFlow в нуль. Якщо пральна машинка висадить EcoFlow, то будете сидіти без світла, без зв'язку. Отже, треба було щось так зробити, щоб коли в ідеалі, коли зникає міська мережа, то деякі споживачі, щоб вони відключалися. Але простого якого-небудь способу я не знайшов. В EcoFlow, опять-таки, в автоматизації немає пункту, щоб коли зникає мережа, то вимикати там якусь розетку чи групу розеток, чи щось таке. Мені попалася на глаза оця от штука, і як я вийшов із ситуації. Я додав в EcoFlow автоматизацію, що якщо відсоток заряда EcoFlow знижується до 98%, то оця розумна розеточка вимикає те, що в неї включено. Отже, зникає світло.
Пральна машинка працює, навантаження величеньке, там все те саме, EcoFlow справляється, все витримує, все добре. Доходить заряд, падає до 98% і пральна машинка вимикається. І далі EcoFlow живе тільки те, що залишилось. Отже, я їх використовую, такі розеточки, саме так. І ви знаєте, це дуже-дуже мені сподобалося. Тому, якщо комусь буде таке потрібно, то можете скористатися моєю порадою. Все, пока.